Хмарні сервіси. У цьому пункті йтиметься про поняття хмарні сервіси, їх переваги та недоліки, використання онлайн-перекладачів, хмарні сервіси Google, зберігання та впорядкування файлів у хмарному сховищі Google Диск, синхронізацію файлів. Поміркуйте, які ресурси інтернету можуть бути корисними для вашого навчання, у чому може бути їх користь, які дії, крім перегляду матеріалів, ви виконували на сайтах. Поняття хмарні сервіси. Широке застосування інформаційно-цифрових технологій створює особливі умови для організації персонального освітньо-комунікаційного середовища, набору інструментів і сервісів, використання яких забезпечує конкретному користувачу досягнення власних цілей для навчання та спілкування. Для цього користувачі використовують пошукові системи, електронну пошту, форуми, соціальні мережі, служби інтерактивного спілкування, сервіси Web 2.0, освітні портали, дистанційні курси тощо. Хмарні технології – це інформаційно-комунікаційні технології, що передбачають віддалене опрацювання та зберігання даних. Переваги використання хмарних сервісів. Можливість використовувати різноманітне програмне забезпечення, текстові процесори, редактори презентацій, графічні редактори та переглядачі тощо, без встановлення його на свої локальні комп'ютери, можливість збереження та доступу до особистих файлів, текстових документів, презентацій, фотографій і відеороликів тощо, з будь-якого комп'ютера, який має підключення до інтернету, можливість зберігати свої списки контактів і посилання на потрібні ресурси, не скачуючи їх на свої комп'ютери, перекладати тексти іншою мовою, визначати своє місцезнаходження і будувати маршрут переміщення на основі онлайн-карт тощо. Переваги використання хмарних сервісів. Можливість зберігати власні дані в онлайн-сховищі для економії місця, доступність до даних і програм для їх опрацювання з будь-якого комп'ютерного пристрою незалежно від установленої операційної системи, автоматичне оновлення програм для опрацювання даних, що забезпечує користувачу доступ до останньої версії програмного забезпечення, можливість спільно використовувати файли, редагувати, копіювати, пересилати тощо та інші.
Недоліки хмарних сервісів. Конфіденційні дані, які передаються за допомогою хмарного сховища, можуть бути перехоплені хакерами. Якість інтернет-підключення повинна бути дуже високою при перебоях з інтернетом. Доступ до даних в хмарах буде неможливий. Дешеві хмарні сховища мають не дуже гарну апаратну інфраструктуру, в якій іноді трапляються несправності. Онлайн-перекладачі. Програма-перекладач – це програма для автоматичного перекладу тексту з однієї мови іншою. Робота програм-перекладачів базується на використанні електронних словників. Крім того, у них реалізовано алгоритми для узгодження слів в отриманому тексті відповідно до правил мови, якою здійснюється переклад. Програми-перекладачі відрізняються кількістю електронних словників, що використовуються для здійснення перекладу, алгоритмами перекладу, обсягом тексту, який можна перекласти за один сеанс. Популярними онлайн-перекладачами є Google-перекладач, Translate.google.com, Microsoft Bing Translator, Bing.com Translate, Meta-перекладач, Translate Meta.ua, DeepL Translate, DeepL.com та інші. Призначення елементів керування на сторінці Google-перекладача. Приклади хмарних технологій. Хмарне сховище Google Диски. Google Диск – це хмарний сервіс Google, призначений для впорядкованого зберігання файлів і надання до них доступу іншим користувачам. Такий вид сервісу називають хмарним сховищем даних. Призначення деяких елементів керування для виконання операцій над об'єктами на Google Диску наведено в таблиці. Синхронізація файлів – це процес відстеження змін файлів у двох або більше місцях їх зберігання та автоматичного їх оновлення до останньої версії. Вертаємо вашу увагу. Звертаємо вашу увагу. Користувачі, які мають обліковий запис Google, можуть синхронізувати не лише файли та папки на дисках, а також закладки браузера на корисні ресурси інтернету, контакти користувача та інші дані.